Всім привіт, всім хаюшки буваюшки. Сьогодні буде тутор, як получити Wizard Totem. У мене його нема, він в мене був, але він в мене колись пропав. А, вон, Windest, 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 йой, Windest. Отакий от тотем. Як його получити? Перше, ми купляємо лодочку. Вибачте за посторонні звуки. Купляємо просто, ну, спідбот, я вам рекомендую цю лодочку купляти, я вам рекомендую, прям рекомендую. Швидка дуже. Ну і їдемо на острів, який я вам зараз покажу. Де він, де він, де він? Ось. Зараз вам покажу його назву. Ось. Його назва. Пливем, пливем, пливем. Пливемо на цей острів. Я коли припливу. Коротше, припливу, тоді почну знімати. І ось я вже близько. Якщо бачите, що у вас вже такі сосульки, чи що таке, то ви близько до цього острову. Ну і їдемо далі. Підпливаємо, підпливаємо, не бійтеся, не буде ніяких рейдів. Во. І тут у вас є отакий великий, великий, ну не прям великий острів. Ми на нього не заїжджаємо, а завертаємо от сюди. Акуратно проїжджаємо. І бачимо, що у вас є тут такий проходик зараз. Отакий проходик. Лодку лишаємо отут. Все, лишаємо. Так, все. І заходимо в цю дирку. І тут ми бачимо ось тут такий, прям така пещера. І перепливаємо через ось це. Тут, до речі, міфік риба водиться. Угу. Йдемо на оце, на цю драбинку і шукаємо другу драбинку. Ось вона отут зразу. Лізаємо на неї. І йдемо от сюди, по цій штуці, цьому проходику, сюди. Далі по тих штуках. Сюди. Обережненько, обережненько. Сюди. І отут наш Windest тотем. Він 2000 коштує.
Я купив їх 10, і це вийшло 10 тисяч, 20 з чимось тисяч, чи рівно 20 тисяч вроді. І ось наш Windest тут тотемчик. О, в нього така аура йде. Ну і всім па-па!